Вітаю на Xbox українською. Ну що, встигли задуматись, у що пограти найближчим часом? Не поспішайте обирати гру, бо, можливо, саме поповнення каталогу Game Pass у другій половині січня подарує вам вашу наступну улюблену гру. Тому розповім, що нас очікує. Приємного перегляду. вісімнадцятого січня нас очікує одразу декілька релізів. По-перше, це Turnip Boy Robs a Bank, Хмара, консоль та П К. Доступна з першого дня у Game Pass. Хлопчик Ріпка повертається. Цього разу він об'єднався з бандою маринованих огірків, щоб спланувати та здійснити найдивніше пограбування всіх часів і народів. Беріть заручників, викрадайте цінності, боріться з поліцією та використовуйте досить чудні інструменти, придбані в темній мережі, щоб пробратися до сховищ ботанічного банку. Кумедна, драйвова і легка для розуміння. Раджу до ознайомлення, якщо вам вже встигли набриднути трипл ей проекти. І по-друге, Формула один двадцять третього року, консолі та П К E A Play. Формула один двадцять третього року від E A Sports незабаром з'явиться у версії П К Game Pass та Ultimate в E A Play. Перевірте свої водійські таланти, створіть команду мрії та станьте останнім, хто загальмує в офіційній відеогрі чемпіонату світу з Формули один ФІА двадцять двадцять третього року. Нові машини, траси та покращена графіка. Чого ще бажати шанувальникам жанру? Palworld. Хмара, консоль та П К. дев'ятнадцяте січня. Доступна з першого дня за допомогою Game Pass. Тут, до речі, буде досить багато проєктів саме першого дня. Відправляйтеся у пригоду у відкритому світі, де ви зможете знайти та захопити понад ста унікальних, м, ну, типу покемонів. Розкривайте таємниці цієї загадкової землі, долайте могутніх босів та будуйте потужні бази. Також у грі доступний кооператив. Тому кличте знайомих та друзів у подорож для вирішення завдань та автоматизації цілих виробничих ліній на своїй базі. Ви очікували покемонів на консолях та П К? Тоді цей світ вже кличе вас до себе. Go Mecha Ball. Хмара, консоль та П К. двадцять п'яте січня. Доступна з першого дня з Game Pass. Ну, я ж казав. Обирайте зброю, яка вам до вподоби, та вирушайте в цей шутер, у якому все, що вам потрібно, це два стіка. Ну, можливо, ще трохи прокачки, як у будь-якій рольовій грі. Прокладайте собі шлях через рівні в аркадному стилі, використовуючи фізику в стилі пінболу в поєднанні з арсеналом руйнівної зброї. Знищуйте хвилі ворожих ботів, боріться з великими босами та покращуйте свій мех між заїздами. Яскраво і жваво. Беремо.
Brotato. Хмара, консоль та П К. тридцяте січня. Roguelite шутер з видом зверху, де ви граєте за картоплину, що має до шести одиниць зброї одночасно. Для чого? Та для того, щоб відбиватись від орд прибульців. Обирайте різноманітні навички персонажа та предмети, щоб створити унікальний білд і вижити до прибуття допомоги. От тут я, якщо чесно, мінус. Мені вистачило Vampire Survivors. А ось це вишенька на торті. Persona три Reload, Хмара, консоль та П К, друге лютого. Майже на мій день народження. Доступне з першого дня за допомогою Game Pass і ще одна гра. Якби я вам сказав, що між одним днем і наступним є захована година, ви б мені повірили? А от головні герої цієї чудової гри повірили б. Пройдіть по тонкій межі між життям і смертю та розгадайте таємниці темної години в Persona три Reload, захоплюючому переосмисленні визначальної для жанру рольової гри, відродженої для сучасної епохи. Раджу усім до ознайомлення, але попереджаю, що гра точно затягне вас у себе на майже сотню годин. Тому будьте обережні. А я вже знаю, як проведу лютий. Anuchard. Хмара, консоль та П К. шосте лютого. Ех, трохи не дотягнула персона. Королівство Anuchard впало. Через кілька поколінь після краху його вцілілі б нащадки обрали вас, щоб ви стали дзвонарем магічного дзвону Одроса. Вперед, бийтеся з монстрами, вирішуйте головоломки і поверніть Анучарду його колишню небесну славу. Типова піксельна ар пі джі, яких вже досить багато у Game Pass. Напевно, і варто б спробувати, але після Sea of Stars я боюся починати такі проекти, бо вони починають розчаровувати. Далі в нас йдуть D L C та оновлення ігор. Dead by Daylight Alan Wake, тридцяте січня. Власники Game Pass отримують знижку десять відсотків на Алана Вейка у грі Dead by Daylight. Тобто Alan Wake з одного темного місця переходить в інше. Ну хто не мріяв побігати за Алана Вейка в Dead by Daylight? М, точно не я. А також у мене є Xbox Game Pass Ultimate Perks. Naraka Blade Point Season eleven Bundle. Доступно вже зараз. Поповніть свій гардероб головними уборами з елементами Xbox, рідкісною косметикою зі скарбів нового сезону та трьома легендарними скінами з безкоштовним випробовуванням. А також отримайте фору в одинадцятому сезоні з картками підвищення досвіду.
І як же без ігор, які скоро залишать підписку Game Pass? Тому, якщо хочете залишити їх собі назавжди, ви можете заощадити до двадцяти відсотків на покупці, щоб зберегти їх у своїй бібліотеці і перепройти за потреби. Ось яким має бути асасін із великою варіативністю сценаріїв для виконання свого контракту. Hitman World of Assassination. Хмара консолі П К. Та минула гра серії Формула один двадцять двадцять один. Хмара та консоль E A Play. А, до речі, ігри покидають каталог тридцять першого числа. І гадаю, як і завжди, все, що залишається сказати, це мерщій проходити ігри, поки вони не залишили підписку. Ну і авжеж чекати на нові релізи. До скорої зустрічі у новому відео та на каналі Xbox українською.